Роальд Даль. Чарлі і шоколадна фабрика. Розділ двадцять перший. Чао, Віолето. Ця жуйка, вів далі містер Вонка, мій найновіший, найвидатніший, найгеніальніший винахід. Це жувальна гумка, що замінює харчі. Це, це, це оця крихітна смужечка гумки, що тут лежить, дорівнює повноцінному обіду з трьох страв. Що за несенітниця, обурився чийсь батько. Шановний пане, вигукнув містер Вонка, коли я почну цю жуйку продавати, зміниться геть усе. Кінець кухням і куховарству, кінець базарам, не треба буде купувати м'ясо та крупи. Зайві стануть ножі й виделки, не буде тарілок, не треба буде мити посуд, ніякого сміття, ніякого бруду. Смужечка чарівної жувальної гумки Вонка – це все, що буде потрібно на сніданок, на обід і на вечерю. Оцей шматок жуйки, який я щойно виготовив, поєднує в собі томатний суп, смажене м'ясо та чорничний пиріг, хоча можна замовити все, чого душа забажає. І як це томатний суп, смажене м'ясо і чорничний пиріг? Перепитала Віолетта Борегард. Якщо почнеш жувати, пояснив містер Вонка, то матимеш саме те, що написано в меню. Це просто дивовижно. Навіть відчуваєш, як їжа потрапляє через горло в шлунок. А смак дивовижний, і наїдаєшся. Стаєш ситий, це справжня фантастика. Це абсолютно неможливо, заперечила Верука Солт. Якщо це жуйка, вигукнула Віолетта Борегард, якщо це шматочок гумки, який можна жувати, то це для мене. Вона миттю вийняла з рота власну рекордну жуйку і приліпила її за ліве вуха. Містере Вонко, сказала вона, давайте вашу чарівну гумку побачимо, як вона діє. Віолетта, ну не роби дурниць, застерегла пані Борегард її мати. Я хочу жуйку, вперлася Віолетта. Які тут дурниці? М-м, краще не треба, лагідно порадив містер Вонка. Розумієш, вона ще не зовсім готова, ще треба дещо підправити. Ой, та ну його, урвала Віолетта і, перш ніж містер Вонка встиг її зупинити, простягнула гладку руку, хапнула з шухлядки плиточку жуйки і кинула в рот. І відразу її потужні натреновані щелепи почали клацати, мов обценьки. «Стій!» – крикнув містер Вонка. «Чудово!» – вигукнула Віолетта. «Хм, томатний суп! Гарячий, густий, смачний! Я відчуваю, як я його ковтаю!»
Зупинися, благав містер Вонка, жуйка ще не готова, вона ще неправильна. Ще яка правильна, заперечила Віолетта. Так гарно діє. Ой, який смачнющий суп. Виплюнь, звелів містер Вонка. Вона змінюється, крикнула Віолетта, одночасно жуючи й регочучи. Ху-ху, тепер уже друга страва. Смажене м'ясо, ніжне і соковите, о, який смак, запечена картопля теж надзвичайна, хрустка зверху, а всередині масло. Ох, як цікаво, Віолетта, розчулилася пані Борегард. Ти в мене така розумниця. Жуй, дитинко, жуй, заохотив пан Борегард. Не зупиняйся, маленька. Це видатний день для родини Борегардів. Наша дівчинка перша в світі їсть обід з жувальної гумки. Усі дивилися на Віолету Борегард, яка жувала дивовижну жуйку. Малий Чарлі Бакет зворожено стежив, як її великі м'ясисті губи стискаються і розтискаються. Дідунь Джо теж не зводив з дівчини очей. Містер Вонка заламував руки, промовляючи: «Ні, ні, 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 її не можна їсти, вона не готова, не жуй!» «А, чорничний пиріг з вершками», – повідомила Віолетта. «Ось він! О, яка смакота! Як добре, так, так ніби я насправді його ковтаю, ніби я жую і ковтаю великими шматками найсмачніший в світі чорничний пиріг». О, Господи, дитино! Заверещала раптом пані Борегард, дивлячись на Віолету. Що з твоїм носом? Мама, мовчи, дай доживати, озвалася Віолетта. Ага, синіє, репетувала пані Борегард. Твій ніс стає чорно-синій, як чорниця. Мама каже правду, заволав пан Борегард. Твій ніс став фіолетовий. Як це? Перепитала Віолетта, не припиняючи жувати. Ага, і щоки, лементувала пані Борегард. Щоки теж чорніють, і підборіддя. Усе обличчя стало чорно-синє. Негайно виплюнь жуйку, наказав пан Борегард. Пожалійте нас, рятуйте, кричала пані Борегард. Дівчина все чорніє і синіє, навіть волосся змінює колір. Віолета, Віолета, ти стаєш фіолетова, що з тобою діється? Ну, я ж казав, що жуйка ще не дороблена, зітхнув містер Вонка, скрушно похитуючи головою. Воно й видно, верещала пані Борегард. Подивіться на мою дівчинку. Усі дивилися на Віолетту. Яке ж то було жахливе видовисько! Її лице, руки, ноги, шия, власне кажучи, все тіло, вся шкіра, а заодно й копиця кучерявого волосся стали сліпучо фіолетово-чорні, як чорничний сік.
А, завжди щось не так, коли доходить до десерту, зітхнув містер Вонка. Це через чорничний пиріг, але з часом я все відрегулюю, то побачите. Віолето! Закричала пані Борегард. Ти пухнеш? М, мене нудить, пожалілася Віолетта. Ти роздуваєшся, знову крикнула пані Борегард. А, мені дуже погано, застогнала Віолетта. Ще пак, сказав пан Борегард. Господи, дитинко, пропищала пані Борегард. Ти надимаєшся, як повітряна куля. Як чорниця, уточнив містер Вонка. Кличте лікаря, крикнув пан Борегард. Проткніть її шпилькою, підказав чийсь батько. Рятуйте її, заламувала руки пані Борегард. Та врятувати Віолетту було годі. Її тіло роздималося і змінювало форму з такою швидкістю, що вже за хвилину перетворилося на величезну круглу темно-синю кулю, власне, на велетенську ягоду чорниці, а від самої Віолетти Борегард лишилося тільки по парі крихітних ніжок та ручок, що стирчали з величезної круглої ягоди, та ще малесенька голівка на горі. «Ах, це завжди так», – зітхнув містер Вонка. «Я вже двадцять разів випробував цю жуйку в тестувальній залі на Умпалумпах, і вони всі двадцятеро перетворилися на чорниці. Це мене так дратує, не збагну, чому воно так. «Я не хочу мати чорницю замість дочки», – закричала пані Борегард. «Негайно зробіть її такою, як була». Містер Вонка клацнув пальцями, і біля нього миттю з'явилося десятеро умпалумпів. «Закотіть панночку Борегард у човен», – звелів він їм, – «і везіть у сокочавильний цех». «Сокочавильний цех?» – сахнулася пані Борегард. «Що з нею там робитимуть?» «Чавитимуть», – відказав містер Вонка. «Треба негайно вичавити з неї сік, а потім побачимо. Та не журіться, шановна пані Борегард, ми її відрегулюємо, хоч би там що. Мені так прикро, чесне слово». Десятеро умпалумпів уже кутили величезну ягоду чорниці через усю залу винаходів до дверей, що виходила на шоколадну річку, де на них чекав човен. Пан і пані Борегард побігли за ними. Інші гості разом з малим Чарлі Бакетом та дідусем Джо стояли непорушно і дивилися. «Чуєте?» – зашепотів Чарлі. «Чуєте, дідуню? Умпалумпи в човні заспівали». До зали долинув спів стоголосого хору. Усі ми, любі друзі, згодні, що гіршого нема сьогодні, ніж бачити дурну дивачку, яка весь час жує жувачку.
Таку ганебну ж звичку мати, вже краще в носі колупати. Ці жуйки горе вам несуть, пустопорожня їхня суть. В халепу влип, на нашу думку, той, хто жує жувальну гумку. Вам, може, оповісти знов про бідну панну Бігелов, яка цілісінькими днями жувала жуйку до безтями? Жувала в ванні і в аптеці, в метро, в таксі, на дискотеці, жувала в церкві і в кіно. Такого світ не знав давно. Якщо було їй жуйки мало, вона лінолеум жувала, жувала віники і гроші, і навіть вуха листоноші, жувала туфлі і панчохи. В одного хлопця носа трохи не віджувала, й ось халепа, у неї виросла щелепа, а з нею й зуби, що стирчали, неначе в два ряди кинджали. Роками так вона жувала, щодня сто жуйок, і не знала, що прийде день, настане час, коли закінчиться все враз. Ось спадки панночка лягає, журнальчик перед сном читає, і жуйка в роті люба мила, і зубочки, як у крокодила. Під північ жуйку відкладає і вже немов би засипає. Та що за диво, панна спить, а щелепи її на мить свого жування не спиняють, хоч жуйки в роті вже не мають. Жували так без перестанку аж до самісінького ранку. Було маркотно і підозріло, як в темряві щось гуркотіло, коли її великий рот гримів, як тракторний завод. Усе гучніше, трах-тарах. О, як спинити весь цей жах! Зубиська наче показились, на все на світі розізлились, і панночці, що мирно спала, пів язика відшматували. Тож панна Бігелов німа відтоді стала і сумна, і далі все життя жила в брудній лікарні край села. Тому урятувати варт нам Віолету Борегард, щоби вона так не страждала. Не пізно ще, та часу мало. Повинна вижити вона, хоча й гарантій нема.